Таємниче царство грибів. Після довгої холодної зими нарешті ми дочекалися теплих весняних днів. А це означає, що час збиратися на прогулянку до лісу. Одним із перших весняних грибів являється гриб трутовик. І сьогодні ми поговоримо про нього. Трутовик сірчано-жовтий. Багато хто обходить цей гриб стороною, або й взагалі не звертає на нього уваги. Поміж це гриб трутовик дуже цінний дар лісу. Гриб трутовик росте в листяних лісах з травня по вересень на старих деревах. Має жовто-гаряче забарвлення. Найціннішим цей гриб буває тоді, коли зрізають його у стадії дещо мокрого, але цупкого шматка. Трутовиком його називають за те, що він харчується біомасою кореневищ та стовбурів дерев. В медицині він застосовується в першу чергу як кровозупинний препарат. В приготуванні цього гриба рекомендовано додавати тільки сіль. Ані цибулі, ані інших спецій не використовуйте. Тоді ви відчуєте смак самого гриба і не пожалкуєте. Смажити гриб достатньо десять хвилин, по п'ять хвилин на кожен бік. Потім додайте сметани та протушіть ще п'ять хвилин. Ось такий ще один корисний гриб росте в наших лісах.